Наш синьо-жовтий оберіг.
Не залишилось жодної людини в світі, яка б не знала, як виглядає український прапор.
Сьогодні в Україні відзначили День державного прапора. Все буде ю ей.
Сподіваюся, що ця марка також буде пророчою.
В Миколаєві напередодні Дня Незалежності провели спецпогашення поштової марки. Почесному громадянину від вдячних містян.
Він справив надзвичайне враження як оратор, знавець історії.
У літературному сквері з'явився пам'ятний знак краєзнавцю Юрію Крючкову. Сьогодні п'ятниця, двадцять третє серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і далі про все в деталях. За інформацією повітряних сил, у ніч на двадцять третє серпня ворог атакував Україну двома ракетами «Іскандер» та шістнадцятьма безпілотниками «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито чотирнадцять шахедів, ще два локаційно втрачені, повідомлень щодо руйнувань не надходило. Також учора увечері під вогнем окупантів перебувала Куцурубська громада. Ввечері ворог вдарив по її території еф пі ві-дроном, а о дев'ятнадцятій п'ятнадцять завдавав артилерійських обстрілів. Постраждалих немає, повідомили в ОВА. Щороку двадцять третього серпня в Україні традиційно відзначається День державного прапора. З нагоди свята у Миколаєві представники обласної та міської влади підняли сьогодні найбільший у місті прапор. Як це було, розкаже Катерина Рупташ.
Він пройшов разом з українцями крізь темряву заборон і переслідувань, несучи в собі надію на свободу. Державний прапор України – це більше, ніж просто стяг. Це кров і піт наших воїнів, це символ незламності, який зберігали в окупації, ховали біля серця і з трепетом піднімали над звільненими містами. Сьогодні, в День Державного прапора України, по всій країні піднімається наш синьо-жовтий стяг, символ нашої єдності, непохитної віри та незламного духу.
Сьогодні вже, мабуть, не залишилось жодної людини в світі, яка б не знала, як виглядає український прапор. Звичайно, це досягнення і наших спортсменів, і науковців, і ще багатьох людей, які прославляють наш прапор, але в першу чергу це здобутки наших Збройних сил України, які сьогодні захищають нас, українців, і дозволяють відчувати нам якусь частину мирного життя.
З нагоди свята у Миколаєві представники міської та обласної влади, військовослужбовці та просто небайдужі жителі міста зібралися у сквері юних героїв, щоб підняти найбільший у місті прапор, аби кожен бачив, що попри війну та будь-які інші негаразди у наших містах завжди майорітиме синьо-жовтий стяг.
Наш прапор важливий для нас не тільки своєю значущістю як український прапор, як прапор держави, але поряд з ним наші військові йдуть захищати нас в бій. Прапор України підіймається на Світових майданчиках світу відомі, відомі, відомі артисти світу піднімають його і виносять на сцени під час проведення заходів, підтримуючи таким чином Україну. Сьогодні я слухаю гімн України і піднімається наш прапор, в мене сльози на очах, тому що, тому що ми знаємо, наскільки це важливо для всіх нас зараз. І ми обов'язково з нашим прапором переможемо нашого окупанта.
Кожен змах синьо-жовтого стягу – це відлуння сердець мільйонів українців, які з покоління в покоління боролися за право називатися вільними. Цей прапор – наша гордість, наша пам'ять і наше майбутнє. Він надихає нас не зупинятися, вірити в неможливе і йти до перемоги. І сьогодні, дивлячись на прапор, що майорить у небі, ми знаємо – наш дух незламний, наша воля непохитна, а наша перемога неминуча. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Вшанування головного національного символу відбулося сьогодні і в мікрорайонах Миколаєва. Так, міський голова Олександр Сєнкевич спільно з головою адміністрації Центрального району міста Олександром Березою долучилися до церемонії підняття прапору у Варварівці. Більше про те, як це відбувалось, а також яку традицію відновили миколаївці, дивіться у сюжеті.
Кожного разу, коли наш синьо-жовтий прапор здіймається вгору, він нагадує про те, скільки ми пройшли і скільки ще всього попереду. Це символ нескореності, який живе в серцях мільйонів, надихає не здаватися і вірити у краще. Вже традиційно у День державного прапора України у Миколаєві в мікрорайоні Варварівка підіймають синьо-жовтий стяг.
Щороку в цей день ми збираємося разом з мешканцями мікрорайону Варварівки, з викладацьким складом школи Варварівської і з мером міста піднімаємо наш державний стяг. Важливо сказати про те, що ми цю традицію не порушували навіть у найтяжчі для Миколаєва роки від початку війни і, зокрема, від широкомасштабного вторгнення.
Крім того, цьогоріч повернулася і традиція на церемонії підняття прапору вручати паспорти юним миколаївцям, яким виповнилося чотирнадцять років.
Зараз вони випускники дев'ятого класу і мають можливість отримати документ і відчути не тільки те, що вони вже громадяни, а що це історична, пам'ятна і святкова подія, незважаючи на те, що зараз у нас воєнний час.
Наша молодь не має забувати про те, яка сила та незламність тече у їхніх жилах, додає директорка ліцею. І дуже символічно отримати свій перший паспорт громадянина України у День прапора, а його синьо-жовті кольори для кожного українця означають щось своє.
Сила, мужність, незалежність нашої країни.
Українське мирне небо та е, колоски.
Свобода, боротьба і сила української нації.
Перемога.
Державний прапор – це оберіг нації, її душа. Коли ми підіймаємо його, ми підіймаємо вгору і всі мрії, всі надії, весь біль і любов нашої землі. І в цей момент, як ніколи, відчувається, що наша сила в нашій єдності. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Віталій Кім також привітав сьогодні миколаївців з Днем Державного прапора. Привітав у традиційній для себе манері. Говорив про особисті почуття у такий особливий день.
Доброго дня, вітаю всіх з Днем прапора. Для мене особисто, та я думаю, для багатьох українців цей символ став набагато значущий. І на зло окупантам наш прапор майорить зараз не тільки над Україною, а й над ворогом.
З нагоди Державного прапора та напередодні Дня Незалежності України Укрпошта організувала сьогодні по всій країні спецпогашення поштової марки «Все буде ю ей». Відбулося воно і у Миколаєві, на майданчику біля найбільшого прапора. Новинка продовжує випуск дві тисячі дев'ятнадцятого року «Слава Україні». Її наклад – вісімсот тисяч поштових марок. Тираж карток та конвертів першого дня – сорок тисяч примірників. Автор – знаний франківський художник Нікіта Тітов, якому також належить авторство відомого поштового випуску «Передова».
Укрпошта співпрацює з багатьма художниками, які вже хтось перший раз створює марку, хтось вже другий, третій. І хочеться вірити, що, знаєте, кожен випуск марок від Укрпошти, щоб вони були пророчими, як це було з кораблем. Відповідно, зараз так само зображена мапа України з нашими кордонами, з нашим Кримом, з нашим Донецьком, з нашим Луганськом. Тому сподіваюся, що ця марка також буде пророчою. І ми здобудемо перемогу і будемо відбудовувати наші зруйновані міста та села. Ми боремось, продовжуємо боротьбу за свою незалежність кожного дня і символізує цілісність України. Виконана в жовто-блакитних кольорах з мапою, яка була станом на дев'яносто перший рік, на час оголошення незалежності України.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Для нас це важливо. Діліться своїми думками про новини в коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Telegram, а також заходьте на сайт T R K MART ТВ. Відновили на сто відсотків, але роботи ще багато. Віталій Кім в ефірі національного телемарафону прокоментував відбудову зруйнованих та пошкоджених ворожими ударами інфраструктурних об'єктів на території Миколаївщини. За його словами, темпами він задоволений.
У нас динаміка позитивна. З шістнадцяти тисяч об'єктів тридцять сім і вісім відсотків відновлено. Минула цифра була тридцять шість, тридцять два. Тобто ця цифра не стоїть на місці, вона рухається. Окремо скажу, що критичну інфраструктуру ми відновили на сто відсотків, але зараз просимо і уряд, і, і міжнародних партнерів для того, щоб цей ремонт зробити відновлення капітальним, тому що деякі Об'єкти критичної інфраструктури ми відновлювали в терміновий спосіб, тому хочемо в капітальний, <clears throat> тобто ще, ще раз будемо відновлювати критичку для того, щоб це вже було надовго.
Ес бе у та Нацполіція знешкодили дві групи чорних зброярів, які продавали трофейні арсенали криміналітету. Серед вилученого у фігурантів автомати, бойові гранати та понад п'ятдесят тисяч набоїв різного калібру. Затримано одразу дев'ятьох учасників однієї з банд. Під виглядом волонтерів вони вивозили зброю з місць колишніх боєзіткнень та підшукували потенційних покупців через особисті зв'язки у кримінальних колах. Крім того, на гарячому затримано організатора і двох учасників ще одного угруповання, яке намагалося підпільно продати бойові гранати. Під час обшуку за місцями проживання затриманих виявлено партію автоматів та пістолетів, десятки тисяч набоїв різного калібру та майже десять мільйонів гривень. Ведеться слідство, зловмисникам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Вся вилучена зброя та боєприпаси будуть направлені на потреби зе ес у. ес бе у та Нацполіція викрили двох адвокатес, які організували на Миколаївщині схему для ухилянтів. Фігурантки пропонували військовозобов'язаним сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів про непридатність до служби за станом здоров'я. Для маскування оборудки юристки укладали з клієнтами договір про правову допомогу. Вартість послуги становила від однієї тисячі американських доларів. Для реалізації схеми залучали представників ве ел ка. Потім фіктивні документи використовували для зняття потенційних призовників з військового обліку, що давало їм можливість втекти за кордон. Наразі зловмисниці затримані. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Миколаївщина випереджає графік підготовки до наступного опалювального сезону. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник обласної військової адміністрації. За словами Віталія Кіма, окремі зусилля прикладаються, аби уникнути повтору минулорічного провального початку подачі тепла, якого припустилася Державна Миколаївська ТЕЦ. Далі пряма мова.
У нас із п'ятдесят вісім відсотків по області щодо опалення не залежить від газу, в принципі. Міста з газом, які там мають, можуть бути, скажімо, там в зоні ризику там, при там, ураженні чи щось, це місто Миколаїв і трохи Вознесенськ. При цьому щодо по плановим показникам, там їх багато, але в середньому сімдесят два — сімдесят вісім відсотків готовності в нас вже є. При плану, плану, який доводив уряд, там сімдесят відсотків мали забезпечити на сьогодні. Тобто ми трохи випереджаємо план, до опалювального сезону підготуємося. У нас проблема є щодо якісної води і пошкодження систем труб. Але і минулого року був прорив, була аварія після того, як ми запустили по водогону там опалення. Але будемо пропрацьовувати, щоб цього року такого не повторювалося.
Депутати Миколаївської обласної ради дозволили Миколаївському центру психічного здоров'я списати декілька будівель, які раніше були понівечені обстрілом. Таке рішення ухвалили під час останньої сесії облради. Про які саме споруди йдеться і в якій кількості, розкаже Олександр Матюшенко.
Миколаївська обласна рада погодила обласному центру психічного здоров'я списання нерухомості спільної власності територіальних громад Миколаївщини. Йдеться про будівлі, що розташовані по вулиці Другій Екіпажній у Миколаєві, зокрема будинок чотири і чотири Б, які закріплені правом управління за цим підприємством. Долю комунального майна області розглядали під час онлайн-засідання сесії облради п'ятнадцятого серпня. Виконувачка обов'язків очільниці управління охорони здоров'я Ірина Ткаченко наголосила, це питання є вимушеним заходом.
Фактично будівлі, які введені були в експлуатацію ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих сімдесятих годах, зруйновані під час влучання ракети Російської Федерації, тому прошу підтрим... і відновленню не підлягають, тому прошу підтримати це питання.
Зазначені споруди включають будівлю лікувально-реабілітаційного центру, господарчі приміщення, наркологічне відділення, а також підсобні кімнати. Голова облради Антон Табунчик напередодні голосування закликав депутатів підтримати це рішення, адже воно було попередньо схвалене депутатськими комісіями.
Питання розглянуто та погоджено п'ятьма постійними комісіями та президією обласної ради. Пропонується підтримати доопрацьований проект рішення з цього питання, який направлено вам на електронну пошту. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Рішення прийняли. За списання постраждалого майна внаслідок обстрілу проголосували тридцять дев'ять депутатів. Лише один був проти. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У літературному сквері біля Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відкрили пам'ятний знак на честь дослідника історії Миколаєва, почесного громадянина міста Юрія Крючкова. Літературний сквер закладався відомими миколаївцями – поетами, письменниками, журналістами, краєзнавцями. Юрій Семенович Крючков також власноруч посадив там магнолію. Якраз біля неї і розташувався пам'ятний знак. Його автором є заслужений діяч мистецтв України Іван Булавицький. Серед присутніх на відкритті були друзі, колеги й учні Юрія Крючкова, які згадували наставника теплими словами.
Він справив надзвичайне враження як оратор, знавець історії. Його глибина – це чистота, відповідно структурованість думки, логічність, послідовність у викладі матеріалу. Це нам, студентам, майбутнім вчителям історії, було і цікаво, пізнавально, і водночас це шлях, який ми прокладали піднімаючись на свою власну педагогічну говерлу.
На фінал традиційно про спорт. Сьогодні Олександр Сєнкевич зустрівся з миколаївськими олімпійцями. Зустріч була організована міською радою та міським управлінням спорту. Валерію Перемету та Данила Коновалова привітали з гарним виступом у Парижі. Про те, які сюрпризи чекали на наших спортсменів, дивіться у репортажі.
двадцять третього серпня міський голова Олександр Сєнкевич разом зі своїм заступником Анатолієм Петровим та очільницею спорту міста Іриною Бондаренко вітали у Миколаєві спортсменів Данила Коновалова та Валерію Перемету, які нещодавно повернулись з Парижу, де представляли наше місто на цьогорічній Олімпіаді. Своїми враженнями від перших для себе ігор поділився стрибун у воду Данило Коновалов.
Враження чудові. Щодо результату, то хотілося б краще. Але що є, то є. Це перша Олімпіада, і я сподіваюся, я навіть можу сказати, що на наступну Олімпіаду буде кращий результат.
Данило у фіналі змагань в парі з Олегом Колодієм посів сьоме місце. Також сьоме місце у фіналі разом з командою зайняла і Валерія Перемета. Не вдалося все задумане щодо результату, але враховуючи те, що і для Валерії це теж була перша олімпіада, емоції запам'ятаються на все життя.
Дуже багато яскравих емоцій. Я дуже щаслива, що в мене був шанс представляти Україну на таких яскравих і грандіозних змаганнях. Мені дуже все сподобалося, і публіка, і вболівальники, які нас підтримували.
Також спортсмени подякували усім миколаївцям за підтримку. Особливо приємно їм було бачити, як під час фіналів у їх рідному місті збирались вболівальники та підтримували і Валерію, і Данила. Місто і надалі продовжить підтримувати наших олімпійців, адже розуміє, наскільки це важливо. На цьому наголошував Олександр Сєнкевич під час вже цієї зустрічі. Тут, окрім подарунків від міського голови, квітів та вдячності, одразу обговорили і плани на майбутнє, та те, як управління спорту та міська влада буде допомагати далі. Заслужений тренер України Олена Безрукова, яка тренує Данила, зазначає, що відпочивати часу особливо немає, адже попереду вже чекають нові виклики.
З новими силами вступаємо до нового сезону олімпійського. З першого вересня починаємо тренування в нашому рідному басейні в Водолій, так як ми весь сезон тренувалися, як кажуть, в різних містах, а дома рідні стіни, вони допомагають покращувати результати. Будемо міняти програму, ускладнювати стрибки і створювати свою миколаївську пару нову. Ми так сподіваємося, Чижовський Коновалов чи Мірза Максим з Коноваловим буде стрибати, готуватися до Лос-Анджелесу.
Ну а ми сподіваємось, що у Лос-Анджелесі на наступних іграх миколаївських спортсменів буде ще більше. Такі зустрічі олімпійців та міської влади, така спільна робота та підтримка збільшують віру у це. А по закінченню зустрічі на Валерію Перемету чекав сюрприз. Прийшли привітати її з поверненням до рідного міста представники дружньої спільноти миколаївської художньої гімнастики. І це було дуже щиро та дуже емоційно.
Ця подія відбулась у день нашого прапору, і це дуже символічно, бо український прапор стовідсотково ще будуть підіймати на честь наших спортсменів і їх перемог на наступних олімпіадах. Сподіваємось, серед цих спортсменів будуть і Данило Коновалов, і Валерія Перемета, і інші миколаївці. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І на завершення прогноз погоди на суботу, двадцять четверте серпня. У Миколаєві весь день буде сонячним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер північний помірний, а вологість повітря становитиме близько тридцяти відсотків. Дякуємо за перегляд. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Діліться у коментарях своїми думками щодо великих державних свят, які ми почали відзначати сьогодні. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб першими дізнаватися про всі події. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.